Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка – один із провідних вищих навчальних закладів України, який надає освітні послуги європейського рівня та визначає розвиток міжнародних зв'язків пріоритетною та стратегічною метою роботи. Багатопрофільність, охоплення багатьох галузей і сфер діяльності забезпечується завдяки тому, що підготовку фахівців здійснюють вісім факультетів – фінансово-економічний, архітектурний, будівельний, електромеханічний факультети, факультет нафти, газу та природокористування, факультет менеджменту і бізнесу, факультет інформаційних і телекомунікаційних технологій і систем і нещодавно створений гуманітарний факультет. Наукова діяльність і дослідження студентів та аспірантів здебільшого мають прикладний характер та забезпечуються функціонуванням оснащених якісним технологічним обладнанням лабораторних приміщеннях та модулів. Навчально-лабораторна база нашого навчального закладу налічує шістдесят спеціалізованих навчально-наукових лабораторій. Для забезпечення підготовки висококваліфікованих фахівців використовується понад тридцять комп'ютерних класів. Більш ніж десять тисяч студентів здобувають фундаментальні технічні та гуманітарні знання, здобуваючи такі освітньо-кваліфікаційні рівні, як бакалавр, спеціаліст, магістр. На двадцяти кафедрах університету працює аспірантура, де щорічно навчаються понад сімдесят аспірантів за шістнадцятьма спеціальностями. Студенти навчаються у дев'яти корпусах, а центральний навчальний корпус університету визнано історичною пам'яткою архітектури. Також до складу університету входять два відокремлених структурних підрозділи – Миргородський художньо-промисловий коледж імені Миколи Гоголя та Полтавський нафтовий геологорозвідувальний технікум. Широко відомий ПолтНТУ у нашій країні і своїми спортивними досягненнями. Спортсмени Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка неодноразово доводили свою першість у всеукраїнських чемпіонатах з різних видів спорту. Важливу роль в житті університету відіграють органи студентського самоврядування, діяльність яких активно підтримує адміністрація ПолтНТУ. Престижність цього закладу в першу чергу формують студенти, а на міжнародній арені це студенти-іноземці, що підвищує рівень відповідальності кафедр та відділу міжнародних зв'язків та співробітництва університету. Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка набув широкої відомості не лише завдяки високоякісній підготовці фахівців та досягненнях у науковій діяльності, а й завдяки культурно-освітнім та розважальним заходам, які демонструють, студентське життя не обмежується навчаннями та конспектами. У ПолтНТУ приділяють особливої уваги відзначенню національних свят, днів рідної мови, де кожен іноземний студент може продемонструвати все багатство рідної мови. До участі у подібних заходах завжди залучаються студенти-іноземці. На святах вони не лише глядачі, а й активні учасники. Зокрема, святкування Дня Незалежності Туркменістану є традиційним для навчального закладу, адже переважна кількість іноземних студентів ПолтНТУ є громадянами цієї держави.
Популяризація українських освітніх традицій здійснюється у ПолтНТУ через навчання студентів з двадцяти чотирьох країн світу – Росії, Туркменістану, Судана, Іраку, Тунісу, Конго, Алжиру, Ірану, Казахстану, Білорусі, Камеруну, Лівії та інших держав. Рівень та якість підготовки студентів-іноземців знаходить своє відображення у міцних та дружніх стосунках з офіційними та повноважними представниками держав. Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка з офіційними візитами відвідують представники посольств іноземних держав, які зустрічаються з іноземними студентами з метою проведення виховної роботи та надання оцінки рівня якості освітніх послуг закладу. Зокрема, радник з питань культури Посольства Республіки Ірак в Україні доктор Імам Мохамед Хамдан Аль-Таї в рамках свого візиту мала змогу поспілкуватися з іракськими студентами-магістрами. Вона відзначила високу професійність та турботу з боку науково-педагогічного персоналу та працівників відділу міжнародних зв'язків та співробітництва ПолтНТУ. Візит секретаря посольства держави Ізраїль в Україну Давіда Маміствалова мав не лише ознайомчий характер з діяльністю ПолтНТУ, але й надав практичної користі. Організація лекційних занять з провідним фахівцем для майбутніх економістів доповнили багаж знань з питань грошово-кредитної системи Ізраїлю. Надзвичайний повноважний посол Туркменістану в Україні пан Нурберди Амунмурадович Амунмурадов в рамках свого візиту до ПолтНТУ провів зустрічі зі студентами-туркменами, котрих у ПолтНТУ навчається понад двісті осіб. Він наголосив на важливості вищої освіти, відповідних кваліфікаційних, якісних знань, що підвищить рівень випускника на ринку праці їхньої держави. Адже зараз країна розвиває усі сфери життя людини, відтак великі сподівання тут покладають саме на молодь. Ви навчаєтеся у вищому навчальному закладі, який має відмінні умови для надання якісної освіти, наголосив Нурберди Аманмурадов. У ході зустрічі зі студентами-громадянами Туркменістану були обговорені питання щодо навчального процесу в ПолтНТУ, практичного досвіду, розвитку вмінь і навичок відповідно до обраної спеціальності, розглянуті нові пропозиції щодо підвищення взаєморозуміння двох культур і створення Туркменського освітньо-культурного центру при університеті. Відділ міжнародних зв'язків та співпраці ПолтНТУ заохочує та сприяє участі співробітників університету у програмах двостороннього та багатостороннього обміну студентами, аспірантами та науково-педагогічними співробітниками, проведенню міжнародних заходів та конференцій. Цей напрям міжнародної співпраці є надзвичайно ефективним та має інноваційний характер, враховуючи той факт, що навчання відбувається за англомовними узгодженими магістерськими програмами, а також надасть можливість підвищити не лише мовні здібності, а й отримати неоціненну фахову підготовку і в провідних навчальних закладах Китайської Народної Республіки, Швеції та Королівства Великої Британії. На рівні університету відбувається активна співпраця із зарубіжними партнерами з вісімнадцяти країн світу та встановлено понад сорок контактів різного спрямування. Головним здобутком останнього навчального року є активізація співробітництва з провідними вищими навчальними закладами Китайської Народної Республіки та Російської Федерації, початок реалізації стратегії розвитку співробітництва України та країн Дунайського регіону.
Головним інноваційним рішенням є впровадження педагогічного експерименту в рамках програми академічної мобільності «Подвійний диплом» між Полтавським національним технічним університетом імені Юрія Кондратюка та Санкт-Петербурзьким державним електротехнічним університетом ЛЕТІ імені Ульянова Леніна. Це стало можливим завдяки підписанню угоди про співробітництво між університетами та створенню спільної робочої групи обох університетів, зусиллями та кропіткою роботою якої було розроблено та підписано на рівні університетів-партнерів першої програми академічної мобільності магістрантів. Даний педагогічний експеримент має практичне значення не лише в питанні розвитку міжнародного співробітництва між університетами двох країн, а також надає можливість одночасного навчання студента-магістра в двох університетах з подальшим отриманням подвійного диплому. Розвиток співробітництва з Китайською Народною Республікою визначено одним із пріоритетних напрямів в міжнародній співпраці, що забезпечено як міжурядовими угодами та співробітництвом, так і міжуніверситетською кооперацією. У рамках роботи Українсько-китайської комісії з питань співробітництва у галузі освіти між урядом України та урядом Китайської Народної Республіки на базі Чунчжоуського університету відбувся форум ректорів вищих навчальних закладів України та Китаю. Перебуваючи у складі офіційної делегації, ректор Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка професор Володимир Онищенко підписав угоди про співробітництво одразу з трьома провідними вищими навчальними закладами Піднебесної – Китайським університетом нафти, Пекінським технологічним університетом та Цюнчжоуським університетом. Відповідно домовленостей триває створення спільних центрів магістерської підготовки, визначаються шляхи впровадження програми академічної мобільності, є домовленість про обмін викладачами державних мов, впровадження наукових грантів для спільних досліджень, створення асоціацій вищих навчальних закладів України та Китаю. Офіційні міжнародні візити мають двосторонній характер. У ПолтНТУ за підтримки Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України та Національної академії наук України проводилась міжнародна науково-практична конференція «Проблеми та перспективи розвитку нафтогазового сектору», у роботі якої взяла участь делегація представників керівництва Китайського університету нафти. Виступи китайських науковців відбувалися у системі синхронного перекладу, якою оснащена сучасна зала засідань Вченої ради університету. Сьогодні серед китайських партнерів ПолтНТУ Ланчжоуський транспортний університет, декан школи міжнародної освіти університету, науковий співробітник пані Джаш Гуоджин сказала: пріоритетним науковим напрямом та спеціальністю підготовки фахівців у нашому закладі є вивчення землевпорядкування та земельного устрою. Позитивно, що це знайшло своє відображення у нових напрямах підготовки бакалаврів та магістрів у Полтавському технічному університеті. В рамках реалізації програми уряду щодо співробітництва України з країнами Дунайського регіону Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка налагодив зв'язки із вищими освітніми закладами Боснії та Герцеговини, розпочав співпрацю з університетом Тузла та університетом Мостар. Досягнуто домовленості про підписання угод про співробітництво, що передбачають організацію двосторонніх академічних візитів, провадження програм академічної мобільності, обмін студентами та викладачами, організацію спільних навчальних програм, науково-дослідних проєктів, участь у науково-практичних конференціях, спільних грантових проєктах. Бюджетна програма українського уряду, яку втілює в життя Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України щодо направлення на навчання та стажування студентів, аспірантів та науково-педагогічних працівників, сприяє активізації міжнародної діяльності ПолтНТУ. Наразі студенти та науковці університету мають можливість перебувати у закордонних університетах у комфортних умовах, сповна опановувати навчальним матеріалом, адаптуватися у міжнародному форматі здобуття вищої освіти. Накопичений досвід використовують, продовжуючи навчання у рідному університеті. Так, інвестиції українського уряду відкривають Полтавському національному технічному університету імені Юрія Кондратюка ще один шлях у міжнародний освітній простір.